Нехай буде світло езотерики. Мир вам, мої дорогі! Сьогодні, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, я, таролог, астролог, екстрасенс Любомир Богоявленський, продивляюся карту року на дві тисячі двадцять четвертий рік для знаку зодіаку Скорпіон. Мої дорогі скорпіони, карта вашого року – це імператор. Імператор. Старший четвертий аркан в Таро. Це унікальна карта, адже імператор – це архетипічна основа позасвідомого. Це унікальна енергія батька, тобто архетип отця, тата, батька. Що ж ця карта означає, мої дорогі скорпіони, для вас? Почнемо з філософської цитати, із мого філософського оракулу. Будь-якого працівника від сторожа до міністра можна замінити таким самим чи ще більш здібним працівником. Хорошого батька замінити таким же хорошим батьком неможливо. Василь Сухомлинський. Що нам говорить, дорогі скорпіони, ця цитата? У нас у земному житті може бути багато духовних батьків, але рідний тато лише тільки один. І ми з ним з'єднані не просто вихованням, ми з'єднані з ним біологією. А що це з'єднання в біології означає? Родове дерево. Родове дерево. Тому що коли душі втілюються на землю і приходять, ми, дорогі скорпіони, та й всі ми глядачі, повинні розуміти, що ми несемо те чи інше родове прокляття, ту чи іншу програму в генах нашого роду. І наш батько, він може бути тільки один. Але тут дуже цікаво, хороший батько. Не кожен біологічний батько може бути хорошим. І, звичайно, є ті випадки, і не один, коли всиновлюють дітей, удочеряють, і небіологічний батько стає хорошим батьком. Але все рівно він тільки може бути один у нашому земному житті, говорить Василь Сухомлинський.
Ця цитата важлива для вас, скорпіони, в цей рік. В першу чергу для чоловіків, для тих, у кого є діти. Будь ласка, будьте хорошими батьками вашим дітям. Мами скорпіони. Дитині потрібен батько. Хороший батько. Що робити, коли немає батька в сім'ї? Поговоріть із вашими дітьми про те, що все нормально. Їм вища сила послала такий шлях у цьому земному існуванні. Але якщо вони хлопчики, вони повинні самі стати хорошими батьками. У цей рік поважайте ваших батьків. Навіть якщо вважаєте, що вони погані батьки, любіть батьків, говорить імператор. Тому що це заповідь Всевишнього. Тільки той, хто любить своїх батьків, тата, маму, може бути довгожителем на цій планеті Земля. І того Бог благословляє, і прокляття родове зменшується. Хто своїх рідних батьків ненавидить і проклинає, то і сам стає проклятим. Такий духовний езотеричний закон. І які б не були в нас погані батьки, як би нам не здавалося, вони все рівно хороші. Це наше випробування, ми повинні їх полюбити такими, якими вони є. Скорпіони, на вас очікує дуже насичений, активний і діяльний рік. Протягом року здійснюйте ваші плани твердо та послідовно, будьте наполегливими і не пасуйте перед перешкодами, виявляйте силу волі та гнучкість мислення, і вища сила виведе вас на єдиновірний шлях, який дозволить вам досягти високих результатів у вашій діяльності. Скорпіони, порада вам: мисліть логічно та раціонально, особливо в дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому році не на інтуїцію в першу чергу покладайтеся, хоча вона важлива, а на раціональне логічне мислення. Якщо ви, скорпіони, перейдете від раціональної думки до дії, то здобудете успіх. Тренуйте силу волі, ведіть здоровий спосіб життя, читайте книги, це, звичайно, всім потрібно знакам зодіака і в кожен рік, але особливо у цей рік. Розвивайтеся, скорпіони, і не стійте на місці. І удача буде на вашому шляху. А хто буде ненавидіти своїх батьків, особливо в дві тисячі двадцять четвертий рік, особливо скорпіони, той може бути покараний вищими силами. Любіть ваших батьків, якщо вони вже відійшли в той потойбічний світ, помоліться за спокій їхньої душі. Ваш таролог Любомир Богоявленський.